Всім привіт! Ось нарешті я зібрав схему на лампі 6P45S. Ось ця схема. Ну, перемалював з комп'ютера, бо принтера не було. І зараз покажу, як ця вся схема буде працювати. Трансформатор накала, щось 12 вольт узяв. Але він зараз десь 90 градусів точно такий гарячий. Лампа має бути гаряча. Це для її запуску. Тут був інцидент. Коротше, згорів діодний мост. Одна частина мінусова згоріла. Коротше, коротнуло це перемінне напряження на мінус. І погоріла одна частина, друга працює. Тобто одна частина мосту працює, друга згоріла. Так. Ну, для скептиків я тут поставив вольтметр, ніяких в мене трансів тут нема. 600 вольтових. У мене тут тільки економка, зараз будемо тестувати. Ну, ще й знаю класний трюк, що якщо мінус з ТВС, зараз фонарик, що якщо мінус з ТВС заземлити на дев'яту вилочку трансформатора ТВС, то плюс сам по собі током буде битися. Я вже це провірив, і це реально. Ну, не на палець, звісно. Ну, дивіться. Там заземляю. Ну і озоном починає зразу штирити. Ну, дуга там теж, але вона дуже вузенька. Худа дуже. Отут є ось до восьма, сьома вилочка, там 600 витків. Так що там може теж дуга бути сама по собі. І може бахнути добре когось. Так от підставлю трохи. Да, сама по собі дуга, офігеть. Без лампочки 150 тут просто, без запобіжника. Зараз буду дугу ганяти. Камеру візьму краще. О! Зараз включу через економку. Ой, щось дуже ярко. Ну, прям офігенно. А з Теслою буде, напевно, ще лучше. Ну, офігеть, як світить, хорошо. Конечно, вонючий цей матеріал білий. Дуже. Ну, дуга десь в мене з 1 сантиметра іноді зажигається. Зараз тут вольт. Разом з кондіерами 330 мікрофарад тут зборка.
Оце дугу. Ну, дуга на камері якась біловата. Я трошки не дуже. Вона якась фіолетово-жовта у мене тут. Я солі не використовував. Ось полюбуйтесь. Так потрохи потримаєте і економку проб'є просто. Стекло. Раз і дирка. Там внутрі вже щось видно. Якісь. А, то ртутні пари просто пристають изнутри до стекла. Ну, коротше, і пропалять стекло таким чином. Ртутні пари. Тут дуга. Стекло йде дуже красиво. Пробити може реально. Круто, конечно. Пробуйте, наприклад, на заземлення. Економка буде трохи ярче. Я тут на заземлення дугую просто. На анод нереально. Ну, тако. Почне щось шуміти. Ну, там і мікродуга така. А отут на 9 це взагалі. Бахнути реально сильно може. Зараз шоста, сьома. Ой! Сьома, восьма дуга пішла сама по собі. Дивіться. Зараз на дев'яту. З 9 до 8 дуги не буде. Ось заземлив. Плюс озоном виділяється хорошо. Отаке. Зараз цю дугу покажу. От. Подождіть минутку, я зараз трохи провід обрубаю, бо він тут чересчур був такий. Щоб був він трохи коротший, бо він дрижить на відео і дуже невдобно. Зараз я підключу. Отак я обрубав дріт. Він тепер коротший став. Ну і тепер не вібрує. Така в мене дуга фіолетово-жовта. На камері вона, як я казав, біла.
Так реально економку пропалить быстро. 5 секунд і все. Не буду я палити, в мене тільки одна згорела. Зато озоном як отако зробити. Блін. Так робити. Кулера поставити, то взагалі озон буде класний. Я вже сюди чую. <clears throat> Ой, навіть пальцем. Реально, я пальцем прикасаюся, ну ярче хочу пробити, стукнути мене. Коли на дев'ятій вилості мінус, не пробуйте. Може шарахнути. Так. Ну, дуга десь з 1 сантиметра. Така дуга з 1 сантиметра до 2,5 до 3. Десь так. Ну, з одного в крайніх случаях до 3. Ой, це вже не транс, це вже пекельний транс. Кипяток. Я відключаю, коротше, накал. І при холодній лампі не можна включати ТВС, бо срок служби лампи зменшується. Ну і лампа може КЗ зробити комусь. Або взагалі згорить. Ну тільки як я виключив накал, він вже видно такий вже, ну, вже не світиться. Накал, він остив. Тільки я виключив, сразу дуга менша стала. Що це свідчить? Що не насищається катод і анод. Насичення погане після того, як пластини остивають. Там сітки пластини, ще якоїсь. Просто так вчив хорошо, що й забув. Ось таке відео, звісно, для всіх. Можете там комусь ділитися, дозволяю. Це резистори тут 3 кілоома, то налажую одною рукою. О, гарячий, реально. Гарячий. Як це? Тут під капом, де 10 кілоом, теж гарячий, це 3 кілоома зборка. Тут самі кондьори трошки нагрілись. Ну, анод ми як запобіжник знімаємо. Ніякого запобіжника. Ковпачок можна брати із ТВС. Того самого ТВС. Там на плюсі високовольтному стоїть ковпачок. Цей ковпачок підходить, але не від всяких ТВСів. У мене від ТВС-90 ЛЦ21, там він грубший. Той собака вже задовбав тут.
На всіх гавкає, коротше, тупий собака. Не знаю, хто йому мозги висосав. Інопланетяни, що ли? Ну так, коротше, девайс работає. Лампа має грітися, обмотка, не знаю, чи має грітися, вона гаряча, тепленька така. Вторичка. Вторичка! Тепла. Ферит гарячий. Якого фіга? <laughs> Я не знаю, чого воно має грітись. У мене на блокінги генератор, там дуга. Дуга в мене 4 см, бо я заземлив плюс високовольтний на колектор і мінусом дугую на дев'яту вилочку. Думаю, мене не бахне. Ну, коротше, така моя схема, накал, все як треба. Зараз піду, вам покажу, якщо ця схема ще включиться. Включу додаткове світло. Ось воно тут нагріється, загрузиться. Коротше, медний купорос і таке, медний купорос треба убрати. Зараз минутку. Велики треба поставляти. Конденсатори 2000 мікрофарад, обмотка, ну, ТВС-110, але 6. Резистори купаються там. <laughs> Звісно, я пробував листок жарити, попіл, він розсіюється якогось цього не сипеться, як в обичному, а розсіюється. Це тільки плюс, не буду виносити його тоді, цей попіл кудись. Зараз я мінус під'єдную, бо коли я заземлю плюс, то мінус буде битись током. А цей вивод не буде. Це дев'ята вилочка. Зараз минутку я підключуся камеру. Ось так я включив, чуть на телефон не пробило, було б пробило, він би в мене згорів. Зразу же. Так, я заземлив плюс на колектор і мінус сам по собі буде током битися, як ви бачите. Там на ферит трохи. Ферит ні до чого не підключений, сам по собі пробиває. Навіть до любого провода. Ну, із входних проводів можна дугувати, де діодний мост. Конкретно можна дугувати. Із перемінки теж. З цього я не пробував. З 220 теж можна дугувати, я офігею. Із корпусу теж транс, але я не советую, проб'є. Транс горить, КЗ буде. Отако в мене дугище. Здорове дугище в мене, ох. Обичний блокінг.
Тут пробой видно, дуги нема, красиво. Ну і озон так виділяється просто. Ну, звісно, з феррита можна дугувати. Бо перший вивод з первічки пробиває на феррит по-любому. Ну, тут дугувати теж можна. Ну, в ВК я теж є Максим Соколенко. Добавляйтесь, друзі. Всіх приймаю. А таке. Так у мене дугище. Ну, я не советую ці проводи, мінус і дев'ятий вивод, близько. Бо просто блокінг виключиться. У мене питання 30 вольт, КТ-838 на радіаторі. І дивіться, що робиться, коли я близько. Все, блокінг виключився. І дуга знову є. Просто блокінг виключається, дивіться. Транзистору шкоди не буде, просто він виключений. В защиту йшов. Я відключаю транс, потім опять включаю. І дуга знову є. Ніяких спецсредств я не використовую. Це красиво. Ой, а щось там пробиває. Ух ти, месило! Конечно, тепла багато дуже виділяється. Ну, через провід не пробиває, він силиконовий хороший. Ну, тут проб'є легко. Оп. Зараз. Ой, секунду подождать. Провід нагрівається і пробой. А така.